Як бізнесменською мовою буде вигода? М? Так, вони кажуть не вигода, вони кажуть профіт. А як банківською мовою буде і програма лояльності або привілей? Знову правильно? Бенефіт. Урок закінчено. Сідайте, усім 12. А тепер давайте серйозно. Як бізнесу спростити своє життя от настільки, щоб сонце над головою стояло навіть вночі? Відповідь елементарна. Прийняти правильні рішення та продукт. Проте не усі банки пропонують класний продукт для бізнесу. Чи не так? В цьому відео йтиметься не про постійні проблеми та їхнє осмислення, а про конкретні рішення. Тож маю один секрет, про який я розкажу вам от просто зараз. Як бізнесу почати економити серйозні кошти на валютно-обмінних операціях вже от післязавтра. І під серйозними коштами я говорю про зайві 3 мільйони гривень на місяць. Це проект Агент 3700. Ми починаємо. Коли ви бачите три лимони, про що ви думаєте? Переді мною одразу з'являється портрет Бенджаміна Франкліна. Взагалі-то я не жартував про 3 мільйони, які можна зекономити на обміні. Дійсно, є така історія, вона реальна. Про це можна буде почитати у статті, яку ми закріпимо в описі до відео разом з корисними матеріалами по цій темі. Якщо ви юрособа, у вас бізнес та ви користуєтесь валютно-обмінними операціями, зараз ваше життя зміниться. І я вам заздрю. Представляю вашій увазі! Ні, зараз тільки фанфари потрібні. Готові? Торгову платформу від ПриватБанку. Вона дає змогу юридичним особам, а це важливо, керувати та проводити обмін валют просто в приват24 для бізнесу. Почнемо з того, що тепер ви слідкуєте за курсом онлайн. Ви можете відстежувати навіть мінімальні коливання курсу. Ця влада над курсом мені особисто дуже подобається. Ви можете створювати заявки онлайн 24/7. Хтось гортає меми, читає новини, а ви серйозна людина при справах навіть вночі. Є дещо ще. Розказати? Окей. Ви можете автоматизувати обмін. Простими словами, обираєте курс, який хочете саме ви, тоді платформа сама проведе валютно-обмінну операцію, коли курс на ринку стане таким, яким ви його зафіксували. Ще конкретніше. Ви налаштували автоматичну заявку, встановили бажаний курс на покупку або на продаж, тобто все те, що вигідно вашому бізнесу. А ще ви завжди бачите графіки курсів та їхню динаміку. Так, ви можете читати їх та самостійно прогнозувати. Це все до того, що ви тепер можете керувати усім процесом обміну великих сум набагато простіше. Що скажете? Ще думаєте?
Сесії по обміну у інших банках десь з 10 до 13. Можна не встигнути. А на торговій платформі її подовжили з 9:30 до 16:00. Гроші від продажу на рахунок зачисляються миттєво, а курс для вас буде кращим і комісія нижча, якщо ви просто почнете користуватися платформою. Взагалі без посередників. Ви бачите статус вашої заявки та цілий архів з операціями. Ніколи нічого не загубиш. Звучить, наче казка. Все зводиться до того, що це зручніше та вигідніше за усі пропозиції на ринку. Щоб почати, вам потрібно усього лише стати резидентом цього сервісу та підключитися до нього. Зручно, просто і швидко. На сайті натискаємо на кнопку «Підключити». Зачекайте, поки з вами зв'яжеться менеджер банку, або одразу телефонуйте до менеджера та пропускайте ручне підключення взагалі. Тепер починається найцікавіше. Налаштуйте свої валютні пари. Це означає, оберіть, з якої валюти на яку ви збираєтесь конвертувати гроші найчастіше. Наприклад, з євро на швейцарський франк або з гривні на долар. Тобто обирайте потрібні вам пари і починаєте створення заявки на обмін. Валютних пар на платформі цілих 21. Далі підписуйте заявку ключем і все, чекаєте на відкриття сесії в робочий день з 9:30. Що може бути простіше? Простіше тільки нічого не робити. Як класно нічого не робити, але валютні пари самі себе не налаштують. Рекомендую зробити наступне. Тут у підказці з'явиться відео про роботу на торговій платформі. Не поспішайте переходити, ми його додамо і в кінцеві заставки. Всі основні матеріали будуть в описі, як я й обіцяв. Почитайте, впевніться, що це все правда і це дуже хороша пропозиція. Тож, якщо ваш середньомісячний обсяг обмінних операцій перевищує 10 тисяч доларів США в гривневому еквіваленті та ви юрособа, мерщій підключатися. Життя одне, а вам ще стільки всього треба встигнути. От тепер переходьте до відеоінструкції або дивіться проект «Агент 3700. Секретна служба у світі фінансів та вашої грамотності».